Доброго дня! Активна пневмосідушка для КАМАЗа і подобної техніки. Машин з низькою посадкою. Звідси сюди вона составляє 17 см висоти. Спущена без воздуха. Ну, я не до цієї точки міряю, я міряю до цієї точки. Тому що передок, зараз покажу на відео, він регулюється. От, бачимо, да? От в КАМАЗі його треба припіднімати догори, бо ти сповзаєш на руль. Оце посадка ця з припіднятою ногою і закрученою в сторону, то цей передок треба піднімати трошки догори. Нога тоді лежить, не давить все на копчик, а нога більш лежить на самому м'якушці. Так, відкидання спинки. Вижимаємо ручку до кінця. Спинка наклоняється, відкидається, регулюється. Підключення: стандартний шланг пластиковий 6 мм. Кому треба переходнички, додамо. Далі запуск крісла. Ну, вона же ж пам'ять, вона же ж запуск, вона же ж стоп. Вийти і зайти зручно користуватися. Багато хто не користується цією опцією. От, просто вискакують, сідушка сама приопускається. Але все одно, бачимо, приопускається, але все одно не до кінця. Тому бажано користуватися. Тобто, коли ти випригуєш, вона приопускається, вона практично втрачає повністю свій воздух. Ти забігаєш, ти прижав ось її і заскочив, але все одно це незручно. Тому спеціально придуманий вимикач. Он же ж пам'ять, он же ж вимикач. Значить, висота. Висота на дорогих моделях регулюється плавно. І именно пневмопутем. Не механічна надстройка над пневматикою, а именно пневмопутем. На дешевих вона то в самий верх, то в самий низ. Тобто, ну, може, десь там хтось по центру щось вловить. На дорогих вона регулюється плавно. Регулятор м'якості амортизатора. 4 позиції м'якості. Зверху найм'якше. Це кілограм там 70-80. Це у нас кілограм 100, 120 і там 130 кілограм. От. На дешевих або взагалі цієї опції немає, або є амортизірує і не амортизірує. А який там тобі треба виставити щось по центру, ти вже не виставиш. Ну, регулятор наклона бачили, рух крісла вперед, зад на салазках, щоб підодвинутися до руля. Салазки вже підготовлені на КАМАЗ. Як ставиться? Як ставиться? Наклоняємо сідушечку назад. Хоп, ставиться дуже просто. Ось болтики 4 штуки. 1, 2, Три, чотири. З кожної сторони. Сідушка приїжджає, відкручуємо салазку. Гаючка, воно всередині приварена. Тобто там нічим тримати вже не треба. Салазки відкручуємо. Ставляться на заводські камазовські місця. Ось цим отвором і ось цим отвором. Прямо на заводські місця. Щоб заводський ковролін не човгав об оці рухомі частини салазки, оця частина нерухома, вона прикріплюється до кузова, до крила. Ця рухома в КАМАЗі навпаки зроблено. Сюди просто підкладаємо шайби. Отакого ось плана. Можна їх.
Прижимає ковролін.
Да, чисто, щоб ковролін не цепляв видутий старими камазовськими салазками догори шайби. Можна шайби і побільше робити. Я обично випилюю от з такого матеріалу шайби. Ось все. Взад я випилюю отак. Тут по центру отвір. З цієї сторони підйом під двигун. Я отвір зміщаю під край. Тут так само отвір по центру салазки. Чуть під край, отак от. Тут отак по центру, під верх. Все, і отакі от пластинки, вони захищають якраз по розміру. Вон на ЧПУ нарізали, щоб ковролін не човгав. Не човгав. От, далі вкидаємо крісло на салазки, підводимо воздух. От. Підключаємо, запускаємо, піднімаємо в самий верх, щоб до цих болтів був доступ. Прикручуємо, опускаємо чуть-чуть вниз до своєї робочої висоти. Тобто робоча висота звідси сюди, сюди в КАМАЗі буде десь 23 см. Будете сидіти рівно-рівно.